Друзі, мої вітання на календарі шістнадцяте вересня. Я сьогодні виїхав трішки покататися та заодно зняти коротенький відеоогляд на свої рукавички West Biking, в котрих я прокатав повністю цей літній сезон. І замовив собі такі ж самі, тільки з довгим пальцем на осінь і на, ну, на будущу весну. Тому що планую все, все ж таки <laughs> кататися трішки осінню, там до, до зими. Хоча, може, і зимою буду кататися, подивимося, яка буде зима цього року. Тож хочу зробити невеличкий відеоогляд, поділитися своїми враженнями. Як бачите, зараз їду біля Ведмежої гірки, сьогодні дуже чудова погода. Ну і хто помітив, я <laughs> трішки проапгрейдився, е- взяв собі нові фотохромні окуляри Lynx, модель Kansas P H B. Дуже кльові окуляри, друзі, я якось уже з вами поділюся враженнями у наступних покатеньках. Ну, а ті фотохромні P H Max я продав на O L X. Трішки якраз додав, взяв оці, бо вони мені сподобалися, друзі. Ну, добре, зараз знайду якусь гарну локацію, зробимо цей коротенький відеогляд та поїду трішки сьогодні так лайтово покатаюся, без наступних зйомок. Ось, а може завтра вийду щось на якусь величеньку покатеньку. Добре, розпочнемо. Ну що, друзі, давайте подивимось на рукавички, але одразу хочу вам показати свої літні рукавички, в котрих я проїздив увесь цей сезон. Ось такі на півпальця. Дуже чудові рукавички. Фірма West Biking, розмір L. Вони звичайні, тут немає ніяких гелевих вставок, і це для М Т Б, ну, як на мій погляд, ну дуже зручно. З гелевими вставками, на мій погляд, ще е, зручно, коли у нас баран, да, коли ми тримаємо ось так за дуали, да, або в, в нижньому хваті за дропи, то іноді бувають у нагоді ці гелеві вставки. Але якщо у нас звичайний флет-бар, звичайний рівний руль, як на М Т Б, то тоді вони іноді навіть заважають, особливо коли їдемо довго. Ну, мені вони трішки давлять. Ну, коли є деякі моделі китайські, да? Давайте ще зсередини подивимося, як вони виглядають, ці рукавички. Ось, як ви бачите, нічого тут немає, ніяких гелевих вставок. Звичайна нейлонова ткань. Ось розмір L я завжди беру на свою руку. Скільки в мене було рукавичок із Китаю, завжди беру L, вона мені ідеально підходить. Тут у нас повинна бути ширина ладоні десь чи вісім і п'ять, чи дев'ять, я вже не пам'ятаю. Поставлю посилання, подивитись там розмірну сітку, я вже, чесно кажучи, не пам'ятаю. Мабуть, вісім і п'ять, якщо не помиляюся.
Ось такі чудові, вони легкі, ось ця тканина, вона дихаюча, от верхня частина. Скільки я в них катався, ну мені спекотно навіть у ту спеку, коли я їхав, знімав влог пекельні борошна, <laughs> то навіть тоді мені було, було в них дуже комфортно. Зверху ліпучка, да, бувають моделі, де знизу наліпка, але ну, тут, тут вже як подобається. Ну, в принципі, дуже гарна модель. Ось коштує чотири сімдесят дев'ять доларів. І давайте подивимось, я ще собі замовив на осінь. Буду скоро їх одягати. Це, в принципі, такі ж самі рукавички, але вони йдуть тільки з довгим пальцем. Бачите? Все те ж саме, така тканина. Вони на двадцять центів коштують дорожче. Ось дивимось, West Biking фірма. Цей бренд вже багато років на Аліекспрес. У мене і були і сумки, і, і рукавички, що в мене тільки не було. Там можете просто <laughs> вбити в пошуку на каналі, там, на що я робив огляди. Ось, West Biking, чого в мене тільки не було. Так, і тут у нас є ще, як ми бачимо, сенсорний палець. Це дуже зручно. Такі ж самі силіконові нанесення. Але а ось тут, друзі, до речі, хочу вам сказати, тут начебто в цієї моделі тут якийсь трішечки є поролон у цих місцях. Якщо тут у нас пусто, то тут трішечки так пом'якше воно. Ну, воно, мабуть, буде ще і тепліше, коли будемо кататися осінню. От тут, бачите, вже трішки підстерлося оця, це нанесення, тут воно таке більш товстеньке. Але класно, за гріпсу чіпляється, прям дуже комфортно. Зараз давайте я достану телефон. В принципі, все працює. Якщо ми користуємося цим пальцем з накладкою, то в принципі все нормально. Якщо ми беремо, от бачите, вже середній палець, тут нема нічого, то воно не працює. <laughs> Прикольно, да? Це дуже зручно і, в принципі, коли ми катаємось там, коли холодно, да, не хочеться знімати рукавички, достав телефон, поклацав, що тобі треба. Ось така чудова моделька. В принципі, друзі, можна брати. Я вже обкатав оцю літню модель. Зараз будемо обкатувати осінню модель. От, <laughs> трішки вони мене за сезон підрозтягнулися, так уже відчуваються більш такі свободні. Ці одягнув, вони такі плотненькі, гарненькі. Ось. Все, будемо обкатувати, друзі, а далі вже поділюся своїми враженнями. Друзі, ви тільки погляньте, яка краса за моєю спиною. Можливо, широкий кут екшн-камери не передасть всю панораму, але Тут дуже гарно, от якраз так відкривається вид на місто Хмельницький. Ну добре, я зараз поїду кататися, а вже про ці рукавички згодом я вам розповім у своїх наступних покатеньках, як я вже проїду там якусь першу таку осінню покатеньку, коли одягну свою форму на флісі. До речі, треба буде також зняти відеогляд, показати вам, бо ще навіть не, не розпаковував, так лежить у мене запаковано, все, <laughs> все ж думаю зняти огляд. І вже тоді все разом вам розповім, поділюся враженнями більш детальніше. Тож, друзі, підписуйтесь на мій канал, підписуйтесь на Telegram. Я там, до речі, іноді викладаю усілякі такі цікавинки, котрі не попадають на відео, да, на Ютубі. Тож переходьте за посиланням, підписуйтесь, буду радий вас бачити. Там завжди ми з вами можемо уживу поспілкуватися в режимі реального часу, бо я завжди на зв'язку онлайн. Також, кому цікаво, можете е, перейти у Instagram, на мою Stravу підписатися. Якщо є бажання, можете, друзі, задонатити на банку Монобанку, все це буде в описі. Чекаю на ваші коменти, чекаю на ваші вподобайки обов'язково, бо це трішечки впливає на розвиток YouTube каналу. Ну, а на цьому в мене все. Гарного вам настрою, катайтеся і до скорих зустрічей. Всім пока!